Після проведення на минулому тижні цілої низки політичних заходів стало остаточно зрозуміло, що політичного рішення російсько-української війни не було, немає і не буде в осяжній перспективі.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Принаймні так ми будемо жити певний час. Втім, що може стати тригером того, що мир повернеться до України? Це, по-перше, нездатність Росії проводити військові дії та за їх допомогою нав'язувати Україні своє бачення вирішення конфлікту. Війни не закінчуються на самітах, їх закінчують армії або неспроможність воювати за ті чи інші цілі, які ставлять перед ними.
Ні, ну це просто е, подальше загострення хвороби. Тут не треба, не треба е, перебільшувати значення цієї всієї політичної маячні, яка вчора звучала. Ви знаєте, я вчора витратив таки цю годину двадцять хвилин на те, щоб послухати, і переконався в тому, що справді ця хвороба за, загострюється. Ну, пам'ятаєте, він раніше був е, е, всесвітньо відомим істориком і говорив історичну маячню, а вчора він став ще всесвітньо відомим конституціоналістом і говорив е, е, маячню вже відносно Конституції України, е, і виглядало це настільки, ну, ганебно, настільки по-школярськи, настільки непереконливо, що навіть ота публіка, яка сиділа і його слухала, от ви знаєте, теж, до речі, цікавий момент, вона його слухала, з, якщо ви звернули увагу, з якимись такими скам'янілими від страху очі, очима і фізіономіями. Тому що, ну, люди, які там зібралися, це, власне, люди, які здатні інколи думати. Так от, коли вони інколи думають, вони розуміють, в яку катастрофу штовхає Росію і їх самих оцей недолугий недо, недоімператор. Тобто, ну от подивіться, ви зараз теж показуєте, деякі люди просто перелякані від того, що вони чують. Ну, тому що цієї маячні вже було, ну, більше, ніж, ніж можна було собі уявити. Або скепсис, або страх. І це люди, вибачте, це не з вулиці, це, це дипломати вищого рівня, це люди, які багато що бачили на своєму шляху. Так що, скажу вам відверто, на ці так звані не треба реагувати. Це загострення хвороби. І, знаєте, я от, як людина, яка все-таки займається цією країною, бачу, що вона перетворюється в такий собі, знаєте, загноєний апендикс світової цивілізації. І тут виникає питання, що справді робити, бо якщо нічого не робити, він розірветься і почнеться зараження крові, і організм може просто, ну, просто загинути.
Або його треба видалити. І тут уже лише хірургія може допомогти. От мені здається, що нам треба пояснити нашим західним друзям, що ситуація саме така. Уже розмовами, деклараціями і всім іншим ну, обійтися неможливо. Тут уже потрібна реальна хірургічна операція з видалення цього ну, апендікса, який загрожує всьому організму.
А ми можемо дійти до того, що все ж таки Захід буде усвідомлювати ваші слова про те, що потрібна хірургія, що потрібно вирішувати це питання не просто, умовно кажучи, так як зараз воно вирішується, а дійсно якимось демонтажем, можливо, цього державного утворення.
Ну, поки що ні, пане Андрію. Я от, перекидаючи місток до сьогоднішньої події, я слухав виступ президентки Швейцарії перед відкриттям. Вона там просто, ну, мені здається, ну, дає паси Росії, які, ну, давати просто не можна. Вона говорить про те, що головною метою цієї, цього зібрання, цієї конференції сьогоднішньої і завтрашньої, буде підготувати ґрунт для того, щоб Україна і Росія сіли за стіл переговорів. Ну, уявляєте, який, який дитя, яка дитяча наївність, ну, просто рівня, ну, справді, дитсадкового, не, не, не більше. Далі вже діти вже теж стають трошки розумнішими. Це те, що от Швейцарія бачить як смисл всієї цієї роботи. Ну, благо там є інші країни, які трошки по-іншому дивляться на ситуацію і які щойно продемонстрували і на е, саміті Сімки, е, і на е, рішеннях по євроінтеграції України і Молдови, що йтиметься про інші способи доведення до ума цього воєнного злочинця. Ну, а що стосується хірургії, поки що іде складно, поки що це не, не стає мейнстримом. Давайте будемо про це говорити щиро і об'єктивно. Ну, але ж колись і отримання системи «Петріот» вважалося польотом в космос, при тому малореалістичним. Все, про все треба починати говорити, про все треба починати дискутувати. І поступово Путін допоможе західним нашим союзникам і партнерам прийти до правильного висновку. Я в цьому переконаний.
А в принципі, от ви бачите зараз якісь реальні зміни у позиції Заходу, що не, не тільки з точки зору військової, але й з дипломатичної, з політичної, економічної щось зсувається. Ось ви читали комюніке саміту Групи Семи, яке вчора було оприлюднено? Ви бачите в цьому саме документі зсуви?
Ну, я бачу, пане Віталію, зсуви в тому, що відбувається в цілому. Ну, дивіться, те, що погоджено, що російські гроші будуть використовуватися у війні проти Росії, це зсув. Те, що європейські посли домовилися про те, що Україна, попри заперечення Угорщини, починає переговори про реальні переговори, це вже не, не, не розмови про переговори, а переговори про вступ до Європейського Союзу, це зсув. Те, що американці нарешті дали шістдесят мільярдів доларів, це зсув. І те, що ми отримуємо сучасні зразки зброї, це зсув. <coughs> Вибачте. Тому, якщо доєднувати все це докупи, то це зсув. Ну, знаєте, мої очікування не є завищеними. Я бачу тут головний смисл в тому, що сто країн і організацій, а це все ж таки більшість сучасного світу, чітко і ясно відгукнулися на українські пропозиції. І це є великим позитивом. Це означає, що Україні вдалося об'єднати навколо своїх ідей більшість цивілізованого світу. Тобто в політичному плані це очевидний успіх. І я би жодним чином не применшував того, що зробили українські дипломати і українська дипломатія в цілому на всіх рівнях. Це те, що е, просто так не робиться. Скажу вам, як професійний дипломат, це колосальна робота, це колосальні зусилля, але сьогодні є е, прекрасний політичний результат.